Всі ми стикаємося з тим, що не хочеться, іноді через втому, іноді через страх, іноді через невпевненість.
Світ швидкий, соцмережі шумлять, і здається, що знання вже не такі важливі, але насправді саме знання дають свободу.
Без навчання ти залежиш від чужих рішень, а коли ти розвиваєшся, ти сам створюєш свій світ. Для чого вчитися? Навчання відкриває двері.
Вчишся не для школи, а для життя.
Бо знання допомагають розуміти світ і людей.
Бо освіта – це можливість обрати, ким ти хочеш бути.
Бо той, хто вміє вчитися, ніколи не залишиться без майбутнього.
Можливо, ти зараз не бачиш результату, але кожна сторінка, кожен урок – це крок до великої мети. Нагороджуй себе, кожен успіх, навіть найменший, заслуговує молодець.
Згадай, заради чого ти почав. Мрія, мета. Навіть маленька – це паливо для руху.
Пам'ятай, ти не гірший, у кожного свій темп. Важливо не швидкість, а рух уперед.
Оточи себе натхненням. Люди, музика, фільми, цитати – усе, що дає силу.
Твоя освіта – це твій ключ до мрії. Не бійся труднощів, бо саме вони формують силу. Вчись не для оцінок, а для життя.
І пам'ятайте, кожного разу, коли ти відкриваєш книжку, ти відкриваєш нову сторінку свого майбутнього.